Ну а далі, друзі, будемо говорити, даруйте, про тюрму. Е, причому, ну, історія дійсно неймовірно цікава. Е, пам'ятаєте, колись де міністр юстиції Денис Малюська от розповідав про платні камери в СІЗО. Вже якийсь час функціонує ця програма про камери, так би мовити, підвищеного комфорту. Так от, зараз МінЮст планує запустити можливість бронювання е, платного е, онлайн-банкінгу, е, так би мовити, е, кажу банкінгу, перепрошую, букінгу. Е, Можна буде бронювати камери, і от вже найближчим часом ми будемо спілкуватись про це з, з Сергієм Орловим, це заступник міністра юстиції України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Вітаю вас, пане Сергію. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Сергію, я коли почув оцю новину від, ну, з вуст Дениса Малюськи в ефірі одного з телеканалів, зрозумів, що ну точно тут треба поговорити про деталі, тому що ну тема, впевнений, <laughs> ну, цікава багатьом, зважаючи особливо на той рівень, даруйте, корупції, який є в нас в країні, і, ну, власне, дуже величезна, велика така прискіплива увага нашого суспільства, так, до топ-корупціонерів так званих. Но Денис Малюська вжив такий термін, каже, шалена популярність, просто шаленою популярністю користуються вже ці камери. Скільки е, їх є по Україні зараз загалом? Хто клієнти цих камер, власне, розкажіть трішки, ну, тому що програма вже певний час існує. От, власне, розкажіть, будь ласка, від часу запуску і до сьогоднішнього дня, як це працює?
Дякую. Це дійсно досить активний проект Міністерства юстиції, який має реальну цінність і таку реальну прозорий імпакт, да, вплив на систему. Пілотний проект щодо запровадження платних камер був прийнятий постановою уряду ще у дві тисячі двадцятому році. В двадцять третьому році, в квітні, він був продовжений і буквально в червні вже там був прийнятий закон, там підписаний президентом, повернувся буквально сьогодні, який зафіксував цей пілот вже на рівні закону як постійно діючу процедуру. За цей час до спеціального фонду, тобто це механізм наповнення там спеціального фонду Міністерства юстиції, за рахунок тільки платних камер надійшло майже двадцять один з половиною мільйон гривень. А на сьогодні ж,
Це, це ще раз за скільки часу, пане Сергію, уточніть?
відповідно, з двадцятого року, умовно кажучи.
Три роки, двадцять один мільйон гривень. Ну, нормально?
Да, за цей час було облаштовано вже сімдесят платних камер загальною місткістю сто п'ятдесят дев'ять осіб. І е, в тому числі там частина з них була відремонтована за рахунок цього спеціального фонду. Окрім цього, е, за рахунок цього спеціального фонду були відремонтовані кам-, Були відремонтовані триста шістдесят п'ять камер загальною місткістю більше двох тисяч осіб, і були проведені інші ремонтні роботи. Тобто, відповідно, це для Мін'юста це механізм оновлення пенітенціарної системи і підвищення взагалі умов тримання засуджених. А так як, як там ця сфера є історично дещо недофінансованою, да, то ми маємо виходити з цього положення. І протягом цього часу, як там казав вже міністр, ми зіткнулися з ситуацією, коли е, є на цю послугу шалений попит, насправді. Я зараз не готовий, насправді, сказати про там портрет цільової аудиторії, да,
А от дуже хотілося б почути.
а, але цей попит є, і ми зіткнулися з іншою проблемою. Ми навіть запровадили дещо в, в, в якості жарту, але це також користується популярністю. Частина з коштів, вона надійшла за рахунок придбання подарункових сертифікатів. Тобто хтось може купити подарунковий сертифікат на сайті Міністерства юстиції, і ця послуга, ну, звісно, вона там не користується прям шаленим попитом, але також у нас є свої клієнти. А проблема функціонування цієї послуги зараз, що ми не думали, що буде такий шалений попит, і не намагалися будувати якийсь букінг-сервіс, да, на кшталт Airbnb чи Booking точка ком, як би дивно це, це, це там зараз не звучало. І тому у нас не існувало механізму бронювання саме конкретних дат, наприклад, да, для таких камер. І зараз механізм, який працює на сайті міністерства, можна обрати, відповідно, ну, після отримання дозволу, да, від керівника установи, можна обрати певну кількість днів і купити умовний е, такий квиток на певну кількість днів в певній установі, яких на, на, на сьогоднішній день існує двадцять п'ять е, по країні, в яких запроваджені такі платні камери. Mm. Але, відповідно, не було можливості перевіряти, чи є взагалі вільні слоти, чи є вільні камери, і тому там подекуди люди очікують в чергах, е, навіть вже маючи якусь проплату. Тому, враховуючи, що тепер цей проект зафіксований на рівні закону, була поставлена задача, над якою ми зараз працюємо, саме система бронювання цих камер, для того, щоб була можливість перевірити, по-перше, там наявність вільних місць, наявність вільних камер на певний період, на певні дати, з якоїсь дати, відповідно, і щоб вже адресно була купівля і бронь на певні дати конкретних місць в місцях позбавлення волі.
Так, а це, пане Сергію, це мова йде лише про слідчі ізолятори, так? Ну, як місця там тимчасового перебування там людей, які перебувають під судом, до прикладу, так, і які потім мають відправитись в разі засудження до місць позбавлення волі. Чи і, ну, безпосередньо в'язниць вже як постійного місця перебування на час відбуття покарання так само?
Наразі ми кажемо саме про слідчі ізолятори. У нас є кейси, коли е, у нас є е, запроваджений цей пілотний проект саме в установах виконання покарань, але ті установи, в яких саме люди перебувають як в СІЗО, да, відповідно.
Угу. Ага, зрозуміло. А, от ви сказали, що не готові говорити про цільову аудиторію, ну, але хоч все-таки, звісно, там не називаємо імен, ну, але ж ви в курсі. От назвіть, ну, можливо, якісь такі кейси, які вам найбільше запам'ятались, один-два.
Я там повторюся, що, мабуть, не в змозі запровадити якусь детальну там інформацію з цього приводу, але ми можемо зрозуміти, що, мабуть, там цією послугою користуються ті, в кого є така можливість. Да? Насправді ми ж працюємо в кількох там напрямках в сфері пенітенціарній, і один з таких напрямків – це взагалі зменшення навантаження на слідчі ізолятори, тому що ми розуміємо, що, наприклад, є кейси, коли люди проводять в слідчих ізоляторах там досить довго. Да? І, відповідно, в Мін'юсті також, може, хотів би там коротко сказати, що був запроваджений механізм оцінки ризиків вчинення пору... злочинцем повторного кримінального правопорушення, який формується у вигляді досудової доповіді, яка подається співробітниками пробації до суду при винесенні вироку. І це механізм, який потенційно допомагає судді прийняти рішення щодо, наприклад, визначення, чи може бути людина відпущена під заставу, умовно кажучи, або ні, і також на якусь на важкість вироку, да, який буде там по факту винесений.
Угу.
Все це в комплексі і будує систему, по-перше, зниження навантаження і, відповідно, там витрат, які несе держава для цього. А з іншого боку, це також є елементи ресоціалізації засуджених, тому що ми розуміємо, що е, все ж таки задача пенітенціарної системи е, полягає не в тому, щоб е, десь да, там, е, наказати людину, а в тому, щоб людина вийшла кращою, умовно кращою, ніж вона була раніше, і була ресоціалізована назад у суспільство.
Ну, в ідеалі так і має працювати. А от дивіться, я просто от коли... Е, ні, давайте так, спочатку от все ж таки давайте поговоримо, бо впевнений, це цікавить теж. Ціна е, питання і е, за час дії, ну, тобто програми, чи якось підвищуєте ви ціни в залежності, ну, тому що ж інфляція все-таки і так далі. Ну, і, власне, які умови? Тобто ці камери, вони всі однотипні, чи вони якось відрізняються?
А, ну, там, насправді ми, ми, ми там намагаємося уніфікувати це, щоб, щоб зменшити кількість витрат, відповідно, да, але там до регіона, там, від регіона до регіону вони можуть трохи відрізнятися. Це поліпшені умови, ну, там, ми, ми не кажемо про якийсь там е, надпотужний ремонт, але це умови явно кращі, ніж в старих камерах там зразка кількох десятків е, років, умовно. А якщо казати про м, саме вартість, то вона о, різна від е, установи до установи, від регіону до регіону. А зараз я там перевіряю, що у нас є Вартість послуги е, за добу, вона стартує від, е, я бачу, що подекуди навіть від двохсот дев'яноста гривень, я би сказав, і е, доходить до, е, зараз я вам скажу, навіть до е, близько тисячі гривень, мені здається, була найбільша, е, близько тисячі гривень за добу. Е, Відповідно, всі ці, там, весь цей прайс, він є е, на сайті Міністерства юстиції, на спеціальному ресурсі, де можна забронювати таку камеру, і там діють певні знижки, я би сказав, що якщо це купівля на тиждень або на місяць, то вартість дещо менша, ніж якщо брати подобово.
Пане Сергію, вже зараз будемо прощатися, але все-таки от хотілося б ще зрозуміти оця історія там бронювання, так би мовити. Да? Я от не можу зрозуміти, поясніть принцип дії. Ну, тобто людина там е, перебуває, де вона перебуває? Під слідством чи як? Тобто, ну, умовно кажучи, е, там під слідством на домашньому арешті. Що вона телефонує там чи пише, каже, є в мене підозри, що мене там закриють через тиждень. Можна забронювати на ці числа? Чи як? Ну, от як це має працювати?
Насправді, <clears throat> use case різний, але ми кажемо, що людина має бронювати тоді, коли в неї вже, вже є вирок про взяття під варту. Да? Відповідно, коли є таке розуміння і може якийсь є люфт до набрання е, рішенням суду законної сили, да, у цей час є для того, щоб зробити бронювання. Важкість в тому, що на відміну від якогось умовного готелю, є е, велика кількість категорій осіб, взятих під варту, яких ми не, ми не маємо, і там закон не дозволяє нам розміщувати їх поруч в одній камері. І складність цієї системи бронювання в тому, щоб врахувати всі можливі варіанти, які передбачені чинним законодавством, і в залежності від е, того, хто є нашим клієнтом, е, за якою там статтею його там засуджують зараз, там триває розгляд судової справи, ми маємо визначитися, чи є вільні місця саме для цієї людини.
Угу.
І в цьому є складність цього механізму.
А це камери не одиночні?
Вони є різні, да. Є, є, мені здається, і одиночні, але є і е, неодиночні.
Ну так, щоб не, не було нудно. Пане Сергію, дякую дуже за роз'яснення, за розповідь, за ініціативу. Ну, креативна ідея, що тут скажеш, от, як мінімум креативна. Сергій Орлов, заступник міністра юстиції України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, був з нами на зв'язку. Говорили ми про популярність платних камер у слідчих ізоляторах. Шерлок у нас нам пише наш глядач. Який жах, людина не піде на війну, краще в СІЗО відсидить за гроші з комфортом. Про що ви балакаєте? Волосся дибом встає.
Пане Шерлок, ми балакаємо про ініціативу Міністерства юстиції України, яка вже сьогодні врегульована на рівні закону. Президент Зеленський підписав відповідний закон, і так в нас будуть вже працювати от платні камери. Заходьте на сайт Міністерства юстиції, якщо хочете дізнатись більше про ціни, про умови. Ну і, власне, бронюйте, якщо відчуваєте, що можете, якщо відчуваєте, так би мовити, грішок якийсь за собою, який може зацікавити правоохоронців. І пишіть нам, друзі, будемо спілкуватись далі, буде не менш цікаво.